Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо корисні яблучні оладки всього з трьох інгредієнтів. Для приготування нам знадобиться вівсяне борошно, яблуко і яйце. В першу чергу чищу яблуко. Далі натираємо на крупній терці. Далі в борошно відразу додаю яблуко і додаю яйця. Перемішуємо і відправляємо смажитися. Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.